Що відрізняє настільні рольові ігри від відеоігр у жанрі ар пі джі? Відсутність кордонів світу і оточення, можливість реалізувати будь-які ідеї, креативність та нескінченна фантазія, не обмежена варіантами відповіді на діалоги та заскриптованими подіями. Але невід'ємною частиною будь-якої пригоди є історія і сюжет. Привіт, мене звати Влад і я майстер команди Вісник Підземелля. І у цьому відео я розкажу про основні підходи до побудови сюжету для вашої гри. У будь-якій класичній рольовій грі майстер відіграє найважливішу роль у команді. Хоч багато хто буде не згоден з цим твердженням, але майстра можна сміливо порівняти з професійним сценаристом. Але на відміну від кіно і серіалів, у настільних рольових іграх задача майстра ще складніша. Бо не завжди достатньо мати просто прописаний сценарій пригоди. Треба вміти дуже багато імпровізувати і змінювати вектор наративу, зважаючи на дії персонажів і рішення гравців. І саме зараз ми розберемо, як зазвичай будується сюжет пригоди. Отже, я виділяю три основні підходи побудови сюжету. Перший – лінійний підхід, або, як кажуть, рейки. Особливістю цього підходу є чітко продуманий сюжет пригоди від початку і до кінця, з результатом, що відомий заздалегідь. Наприклад, персонажі прийшли в містечко і отримали завдання вбити вовка, що живе в печері в лісі, і вбиває місцевих мисливців. Навіть якщо зробити твіст, що цей вовк насправді людина, яку прокляли саме ті містяни, і він мститься їм за це, все одно технічно сценарій буде простим. Отримали завдання, пішли до лісу, зіштовхнулись з вовком і розібрались з наслідками. Тобто, незалежно від дій і рішень персонажів, історія буде йти по прямій лінії аж до кінця. Тут не вийде піти у інше місто або знайти якусь цікавішу справу, бо нічого окрім цього сюжета, міста і лісу не існує при цьому підході. І будь-яка спроба персонажу розширити кордони буде розвертати його назад до сюжетної лінії або рейки. Це найбільш простий і водночас найбільш ненависний рольовою спільнотою принцип побудови сюжету, бо він обмежує гравців, ставить кордони на оточення, майже прирівнює рольову гру до відеогри або фільму з якимось заскриптованим сценарієм. Але цей підхід має і переваги. Головна перевага цього типу побудови сюжету – це час. При лінійному типі оповідання ви як майстер можете чітко розраховувати, скільки реального часу займе пригода. Бо якщо дозволити гравцям розширити кордони і оточення, ви не зможете більше контролювати час. І ваш ваншот на чотири години переросте в міні-кампанію на три-чотири сесії по шість годин. А на додачу цей підхід дає перевагу, коли ваші гравці зовсім новачки, які просто хочуть спробувати, що ж воно таке ті настільні рольові ігри. Бо він не кидає гравців в безкрайній всесвіт з безліччю можливостей, а потроху-потроху підводить до безпосередньо гри. Єдине, що можу порадити, якщо ви все ж таки обрали цей підхід, це дати вашим гравцям повноцінне розуміння того, що ви обрали його тільки з причини відсутності часу, або для показової партії.
І що настільні рольові ігри набагато ширші і відкритіші, ніж рейковий сценарій. Бо дійсно, цей підхід – це крайність, яку треба дуже обережно використовувати і тільки з сильною аргументацією, щоб не створити хибне враження від гри. Другий – нелінійний підхід. Це коли історія починається основною зав'язкою сюжету, але може піти не так, як вона була продумана від самого початку. Цей підхід має розмиту кінцівку, яку важко зумовити, і в якому центрування сюжету залежить від рішень гравців і дій їх персонажів. Наприклад, навіть простий маленький сюжет. У селі попросили розібратись з бандитами, які збирають данину з місцевих. Він може бути завершений різними способами. Або в лоба піти і вбити або прогнати тих бандитів, або поїхати в столицю і домовитись з владою про допомогу, або навіть приєднатись до бандитів і заробити більше грошей. І навіть взагалі залишити селище, розбиратися власноруч і поїхати кудись в інше місце по інших справах. При цьому підході треба не тільки мати на увазі, що гравці можуть зробити зовсім непередбачувані дії, а ще й бути готовим змістити сюжет у інший бік, бо гравці взагалі почали рухатись в зворотньому напрямку. Це найбільш чесний підхід у настільних рольових іграх, бо майстер і гравці тут знаходяться на одному рівні оповідання. Ви як майстер все ще маєте можливість реалізовувати свої ідеї у грі і розповідати свої історії, а гравці обирають шлях своїх персонажів власноруч, зважаючи на те, що цікаво саме їм. Звісно, для нелінійного підходу можна побудувати кордони і розвертати гравців, якщо вони ну дуже далеко заходять не туди. І зробити задачі і цілі менш комплексними. Але цей підхід дає розуміння гравцям, що настільні рольові ігри – це місце, де вони можуть робити що завгодно і створювати історію разом. І хоч здається, що для ваншоту підходить більш лінійний підхід побудови сюжету, найкращим підходом все ж таки вважається саме цей. Він, звісно, дуже спокійно може розтягнути пробну одну сесію на міні-кампанію. Але саме це і є вашою метою – весело проводити час. І якщо гравцям подобається гра і вони хочуть продовжувати цікаву історію, це ще більше фану і класного досвіду. Отже, я раджу, якщо ви проводите ваншот для новачків або просто не хочете починати велику кампанію, зупинитись саме на цьому підході. Бо свобода дій – це саме те, що відрізняє настільні рольові ігри від відеоігор і кіно. А на додачу буде набагато цікавішим з точки зору оповідання, ніж наступний підхід. Третій підхід, який називають пісочниця. Назва каже сама за себе. Ви випускаєте ваших гравців у пісочницю, де є оточення, не гравцеві персонажі, і світ живе своїм життям. Але якогось певного сюжета у вас немає. Наприклад, персонажі зустрічаються у якомусь місті, або переслідуючи спільну мету, або задля якоїсь події чи завдання. Це все. Гравці повністю вирішують, що їм цікаво, що вони будуть робити, куди підуть і навіщо. Ви як майстер тільки відіграєте оточення і рухаєте світ згідно з задумом.
Навіть без участі персонажів взагалі. Основним недоліком цього підходу можна визначити швидку набридлість. Хоча є гравці і майстри, які дуже люблять цей стиль гри і їм ніколи не набридає. А також високий ступінь анархічності. Бо зазвичай такі пісочниці переростають у спроби діяти всупереч здоровому глузду, щоб спробувати, а що буде, якщо я зроблю отак. Але найголовніша перевага такого підходу у тому, що він дає повну свободу дій, без будь-яких обмежень. І завдяки такому підходу можна визначити, що цікаво вашим гравцям і їх персонажам, і вивести на нелінійний підхід саме у тому векторі, у якому вони воліють рухатись. Так скажемо, дати можливість гравцям самим вирішити, який з безлічі окремих нелінійних сюжетів для них найцікавіший. Зазвичай, як для ваншотів, так і для кампаній, використовують симбіоз нелінійного підходу і пісочниці, просто з різними відсотками поглиблення в одне або в інше. Для ваншоту важливо все ж таки окреслити якісь хоч і далекі, але кордони для гравців і мати в голові якийсь сюжет. Для кампанії сюжет може бути глобальним і світовим, а конкретна пригода складатись майже з повноцінної пісочниці, де гравці самі будуть вирішувати, як цей сюжет світу впливає на їх персонажів і з якої сторони до нього підійти. Отже, по цьому у мене все. Це відео буде відкривати рубрику «Сторітелінг», але буде окремою інформативною частиною для розуміння базової побудови сюжету та історій для ваших ігор. Якщо у вас є якісь унікальні невисвітлені мною підходи до побудови сюжету, або є досвід з інших настільних рольових ігор, окрім класичних ді двадцять систем, пишіть у коментарі, буде дуже цікаво почитати думки спільноти з цього приводу. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!